Вітання! Сьогодні занурюємось, ну, так би мовити, глибоко в тему масажу. Є тут цікавий матеріал, який ми розберемо. Практика ж ця, здається, існує тисячі років, правда? І все для покращення самопочуття. Тож наша мета сьогодні глянути на переваги, види, ну і, звісно, на застереження. Почнемо з того, що масаж, як тут пишуть, це, по суті, механічний вплив. І коріння аж у стародавньому Єгипті, Китаї, Індії. Навіть Гіппократа згадують, кажуть, вважав це серйозною медициною.
Е, так, справді вражає ця тяглість історії, і от що цікаво, як ці давні підходи, ну, знаєте, перегукуються з сучасною фізіологією. Наприклад, згадка про китайську медицину. Там же масаж розглядали як спосіб відновити якийсь енергетичний баланс через меридіани.
Ага, ці енергетичні канали.
Так, це зовсім інший погляд, ніж просто, скажімо, західний механістичний.
Добре, тоді давайте до конкретики. Яка користь? Матеріал виділяє кілька ключових моментів. Перше – зняття напруги в м'язах і болю. Як це працює?
Ну, тут все досить логічно пояснюється. Через розслаблення самих м'язів і, що важливо, покращення кровообігу.
Тобто кров краще циркулює.
Саме так. Стимуляція кровотоку допомагає е, доставляти більше кисню, поживних речовин до тканин і, з іншого боку, швидше виводити всякі, ну, токсини, продукти обміну, молочну кислоту, наприклад.
Ага, яка після навантажень накопичується.
Точно. І все це разом – розслаблення, краще живлення, очищення, зменшує спазми і дискомфорт, біль.
Зрозуміло? А от щодо стресу і тривоги, теж згадується. Тут вже, напевно, гормони задіяні.
Так, так, і це м, важливий аспект. Джерела вказують на те, що масаж може стимулювати вироблення ендорфінів.
А це ж наші внутрішні, так би мовити, знеболювальні і гормони щастя.
Ну, можна і так сказати. Вони дають відчуття розслаблення, такого собі благополуччя, ну і мають знеболювальний ефект. А це вже, в свою чергу, позитивно впливає на якість сну, що теж дуже важливо для боротьби зі стресом, правда ж?
Безперечно.
І це ще не все. Є дані, що масаж може навіть імунітет підтримувати, можливо, через збільшення кількості лейкоцитів, також полегшення головного болю, особливо того, що від напруги, покращення гнучкості суглобів, навіть настрій піднімає.
Ого, цілий комплекс виходить.
Так, такий собі комплексний позитивний вплив.
Вражає. Але ж масажі бувають дуже різні. Давайте швидко пробіжимось по видах, що згадані. Класичний, спортивний, лікувальний, глибокий, тайський, шиацу. Чим вони відрізняються?
Ну, кожен має свою мету, свою специфіку. Класичний або шведський, як його ще називають.
Ага.
Він такий найбільш універсальний. Для загального розслаблення, покращення кровообігу, там, погладжування, розтирання, розминання.
Зрозуміло.
Спортивний – тут назва сама за себе говорить – для атлетів. Підготовка до навантажень, відновлення після них.
Тобто більш інтенсивний?
Е, може бути інтенсивнішим, так, і спрямованим на конкретні групи м'язів. Лікувальний – це вже, знаєте, терапія. Призначається лікарем при конкретних проблемах, травмах. Техніка підбирається індивідуально.
Тобто це не просто для релаксу.
Абсолютно. Глибокотканний – це про роботу з глибокими шарами м'язів, фасціями. Там бувають хронічні затиски, тиск тут сильніший. А от тайський – це взагалі ціла система. Там багато розтягувань, скручувань, як пасивна йога, чимось схоже.
Цікаво. А шіацу? Це теж щось східне?
Так, японська техніка базується на точковому натисканні пальцями вздовж тих самих енергетичних ліній меридіанів, про які ми згадували. Мета – гармонізувати потік енергії кі.
Дуже різні підходи, справді. І от тут логічно поговорити про застереження. Адже матеріали наголошують, масаж підходить не всім. Які є протипоказання?
Так, і це надзвичайно важливо пам'ятати. Є чіткі протипоказання. Ну, по-перше, будь-які гострі інфекційні хвороби, запалення в активній фазі, особливо якщо є температура.
Логічно.
По-друге, проблеми зі згортанням крові. Це ризик кровотеч або, навпаки, тромбів. Онкологічні захворювання – тут потрібна обережність і консультація лікаря, є ризики. Тромбоз глибоких вен, виражений варикоз у зоні масажу, деякі серйозні серцеві хвороби.
Тобто список чималий.
Так, і ще обережність потрібна при вагітності. Особливо перший триместр, та й потім є певні зони, які не чіпають. Шкірні хвороби, свіжі травми, переломи – теж усе це вимагає уваги. Загальна порада, яка звучить скрізь у цих матеріалах, перед курсом масажу, особливо якщо він лікувальний, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Це просто необхідно.
Це ключовий момент безпеки, звісно. І ще пара практичних порад з джерел. Під час сеансу не треба терпіти біль, краще сказати майстру.
Так, це важливо.
Масаж має бути корисним, а не навпаки. І після процедури радять пити воду, достатньо води. Це ніби допомагає вивести все те, що там вивільнилося з тканин.
Так, підтримую детоксикацію, скажімо так.
Отже, підсумовуючи наш аналіз цих джерел, виходить, що масаж – це щось значно більше, ніж просто приємна процедура.
Це такий собі потужний інструмент і для тіла, і для психіки. З давньою історією і купою різних технік.
Абсолютно вірно. І це, знаєте, наштовхує на думку. От як ця давня практика, яка поєднує фізичний дотик, а іноді й ці концепції енергії, як вона продовжує бути такою актуальною і м, ефективною в нашому сучасному світі, світі технологій, науки?
Цікаве питання.
Можливо, це просто нагадування про зв'язок, зв'язок тіла, розуму і про ту давню мудрість, яку ми, можливо, тільки починаємо по-справжньому знову відкривати для себе.